Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в супермаркеті Сільпо. Так, е, знижка на апельсини Іспанія сто дев'ять гривень, досить крупні, мають бути солодкі, тому що цей сорт, коли з такою пімпочкою тут з цієї сторони, то вони зазвичай солодкі. Виноград дуже гарний, без кісточки білий. Напишіть відгуки, хто вже брав, чи солодкий, чи ні. сто двадцять п'ять гривень, буду округлювати ціни. Ківі Голд кошик шістдесят вісім гривень. Манго жувальне якесь, якась новинка, раніше не бачила такого, дев'яносто гривень. Груша конференція сто десять гривень. Яблука Фуджі п'ятдесят гривень за кілограм, невеличкі, з листям, напевно, Україна. Так, і що у нас ще? Red Chief п'ятдесят п'ять гривень. Помідори на гілці сто сімдесят дев'ять гривень. Так, ну, ціни, звичайно, на помідори, сливка двісті сімдесят чотири аж. І рубеліон якийсь сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ну ж все пластмасове на смак. Салати зелені по сорок гривень в асортименті. Ось такий з салатом маш, дуже смачний салат маш. І ось такий з руколою. Буряк варений цілий, тут чотири бурячка в середньому триста грамів, двадцять п'ять гривень. І цінотижики, тут вже має бути цікаво. Так, таблетки для посудомийних машин, Клеокс ось таким. Не знаю, що це за торгова марка, постійно в сільпо продаються. триста сімдесят дев'ять гривень, шістдесят таблеток тут. Дитячі книги тридцять гривень, ось такі в асортименті, тут різні маленькі. Кондиціонери для прання Шантеклер, великі упаковки, літр вісімсот, двісті шістдесят дев'ять гривень. Е, від них дуже довго тримається аромат на одязі, кому це потрібно. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень. Це в нас гель для душу Savon de Royal. Вологий туалетний папір Premia сорок гривень, дитячий. Пакети для сміття на тридцять п'ять літрів з затяжками двадцять сім гривень. Крем-мило Premia з екстрактом оливи двадцять п'ять гривень з дозатором. Ось такі ножі, це хтось з упаковки дістав, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось він в упаковці вісімнадцять сантиметрів довжина. Пательня Eat and Drink сімсот гривень. Скільки тут у нас сантиметрів діаметр? двадцять вісім, напевно, не написано. Ну, вона велика, двадцять вісім сантиметрів. Прорезинена силіконова ручка. триста сорок дев'ять гривень перволь в асортименті. По тридцять п'ять гривень такі супові тарілочки Люмінарк. сімдесят п'ять гривень засіб для очищення унітазу Фрош з ароматом лаванди. Арахіс солоний, смажений, сімдесят гривень. Далі паста Nutella триста п'ятдесят дев'ять гривень з какао, велика банка вісімсот двадцять п'ять грамів така. Так, печиво Біскотті в асортименті по п'ятдесят гривень. Що тут у нас? Е, таке пісочне з шоколадом і з кокосовим ароматом. сімдесят гривень Мілка Чокомут.
Хороша ціна на модні протеїнові батончики від торгової марки Фізі. тридцять гривень за батончик. В середньому вони по п'ятдесят-шістдесят гривень зазвичай. По тридцять гривень желейні цукерочки. Марципан п'ятдесят п'ять гривень в чорному шоколаді. Фруктове пюре сімнадцять гривень. Пиво Корона нуль тридцять три сорок гривень. чотириста п'ятдесят гривень оливкова олія. Скільки тут один літр? Макаронні вироби в асортименті, такі спіральки і спагетті п'ятсот грамів сорок гривень. Горошок і кукурудза, Велдар торгова марка сорок п'ять гривень. Молоко ультрапастеризоване, ферма два і п'ять літра тридцять п'ять гривень. Пряники кулиничі сорок п'ять гривень триста грамів з журавлиною. Смак дитинства, соломка, торгова марка Premia з висівками та кунжутом, гімалайською сіллю та морською сіллю двадцять п'ять гривень. Круасани, торгова марка Premia шістдесят п'ять грамів, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Так, тут, ем, з різними смаками, що тут смородина, шоколад, фундук, вишня і ваніль. Сир ферма, сулугуні і моцарела п'ятдесят п'ять гривень. Печиво комо до кави сорок дві гривні сімдесят п'ять грамів. Смачний, з ароматом кави, дійсно воно підкреслює цей смак. Маасдам сто чотири гривні. Новгород-сіверський сир п'ятдесят гривень, вершковий, скільки тут грамів? двісті грамів. Комо кіт з слайсами сімдесят п'ять гривень. Сир комо бринза ніжна шістдесят гривень. Так, п'ятниця, вершковий сир, сир шістдесят п'ять гривень, класичний із травами. Далі ось такий сирок з травами, скільки тут шістдесят гривень. Преміалі по п'ятдесят п'ять гривень. Так, звичайний і з зеленню. Фета грецька, до речі, м, тверда, вона не ніжна, сто тридцять дев'ять гривень. Скоро йде піст у нас уже сто сорок п'ять гривень, Філадельфія на рослинному молоці сто шістдесят дев'ять гривень. Торгова марка Ферма, сир бринза і фелата шістдесят гривень. Б К К, тістечка заварні тридцять три гривні. Так, це згущене молоко і це класичний. Сосиски, м'ясна гільдія, троє поросят, шістдесят п'ять гривень. Далі нямські, до речі, якась ціна не, неадекватна для них саме, тому що навіть в метро я знімала відео, подивіться попереднє, там, здається, вони п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Якщо брати одну сто вісімнадцять гривень, від двох дев'яносто дев'ять гривень. Так, ювілейний преміум, сосиски, малятко, сто двадцять дев'ять гривень, двісті сімдесят п'ять грамів.
Епікур гомілки одинадцять гривень, дванадцять гривень, вірніше, за кілограм, в упаковках шістсот двадцять — шістсот тридцять грамів. В попередніх відео в коментарях написала глядачка, що епікур належить братам Добкіним, тому вибір за вами, брати чи ні. Креветка королівська сира тридцять гривень. Дуже смачна, смачний норвежський оселедець п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. шістдесят п'ять гривень яйця курячі, так, супер коко, розмір М. Це, я так розумію, сільпо торгова марка. Рослинне молоко баріста до кави, добре збиватися, має сто дев'ять гривень. Ось таке кокос соя і мигдаль і соя. Ну, чому соя? Тому що основа соєва і трішки додається для аромату вже мигдалю. Безлактозні йогурти п'ятдесят гривень. Так, Feels Good, що тут у нас безлактозний по-грецьки, суниця, чорниця і яблуко папая має бути смачно. Сир волошкове поле, зернистий триста тридцять грамів, так, дев'ять відсотків жирності, вісімдесят три, сімдесят вісім гривень, п'ять відсотків жирності і знежирений шістдесят дев'ять гривень. Мімі Мілк п'ятдесят шість гривень, так, скільки тут? нуль цілих два відсотка жирності, п'ять відсотків жирності, шістдесят гривень. Сметана селянська, двадцять відсотків жирності, триста грамів, сорок шість гривень. До речі, вона смачна. тридцять одна гривня яготинська, п'ятнадцять відсотків жирності, сто вісімдесят грамів і двадцять відсотків жирності, тридцять вісім гривень. п'ятдесят гривень молоко Галичина, два і п'ять відсотка жирності. шістнадцять гривень хрін верес український з буряком. Знижка на вершки, яготинські десять відсотків жирності, так, а це двісті мілілітрів, ой, хтось поставив сюди, двадцять п'ять гривень ось такі. Далі, ультрапастеризовані двадцять відсотків жирності для приготування страв соусів сто п'ятдесят дев'ять гривень, а це тридцять три, перепрошую, а ці двадцять відсотків жирності сто дев'ять гривень. Просто наше вершки до кави, що тут у нас ваніль карамель, тридцять три гривні. Грінки торгової марки Флінт двадцять дві гривні, пшеничні зі смаком часнику і пшеничні кабаноси гірчиця. Вино Кастелло Ред сімсот п'ятдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень, для приготування якихось м'ясних страв дуже добре підходить. Цукерки Millennium сорок п'ять гривень. Так, це в нас що тут? Мигдаль, арахіс, молочний шоколад і рисові кульки. І Milk Chocolate, мигдаль, пластівці, рисові кульки. Ось такі. Батончики Premia Афето Мілк сорок шість гривень сто грамів. Пельмені Рудь Ескімос вісімсот грамів сто двадцять чотири гривні. І по вісімдесят п'ять гривень злиплися вже, розморожувались, потрібно дивитись, чотириста грамів, пельмені Геркулес в асортименті. Свинина, що тут відбірне м'ясо? Так, Це, це відбірне м'ясо. сто дев'ять гривень гьодзі Азіан Хата. Сирники хуторок дев'яносто дев'ять гривень п'ятсот грамів. Чула відгуки, що смачні, самі не брали. По сто дев'ятнадцять гривень морозиво Мочі в асортименті маршмеллоу зі смаком персика, персик, мачі монго, е, мочі манго, вірніше, перепрошую, і мочі фісташка. сто шістдесят дев'ять гривень Монако в пластиковій упаковці таке. Так, що в нас тут? Десерт е, мілфей, е, потім чорниця, тарт чорничний і шоколад з апельсином. тридцять дев'ять гривень молоко згущене, торгова марка «Premia». Кава в капсулах Dolce Gusto, якщо брати одну упаковку чотириста двадцять дев'ять, якщо вже двох триста шістдесят чотири гривні. Кава мелена Starbucks двісті шістдесят дев'ять гривень двісті грамів. Знаю, що багато хто любить, нам не подобається, чесно кажучи. Ми полюбляємо Lavazza Rosso або Lavazza Decaffeinato. Starbucks брала, взагалі не зайшло. Знижка на вафлі Лаго. Е, мають бути смачні, це якісь італійські. Зазвичай таких торгових марок мені подобається, що раніше брала. Так, це в нас з фундучним кремом двадцять гривень, обов'язково треба мати додаток сільпо. Попкорн солодкий, попкорн солодкий з карамелю сорок п'ять гривень і тридцять гривень із сіллю. Гранола торгової марки Акса, шоколад банан сімдесят три гривні. І торгова марка Premia, гранола триста сімдесят п'ять грамів, сімдесят п'ять гривень. Хрустка зі шматочками шоколаду і тропічними фруктами. І мюслі з насінням чіа сто дев'ять гривень. Скільки там? двісті грамів. Шампунь Savon de Royal з дозатором сто тридцять дев'ять гривень, колаген, об'єм відновлення. Також такий, е, такої ж торгової марки шампунь, так, Savon de Royal для фарбованого з олією каріте сто тридцять дев'ять гривень і з кератином для гладкості. Крем-гель для душа торгової марки Tesori de Oriente сто сорок чотири гривні. Ця торгова марка славиться дуже насиченими ароматами. Я думаю, гелі для душа мають бути також такі. Шампуні торгової марки Pantene сто сорок дев'ять гривень за чотириста мілілітрів в асортименті. І велика літрова упаковка з дозатором триста п'ятдесят шість гривень. Маски для обличчя авокадо тридцять гривень. І Pantene Pro-V якась інша серія для відновлення сто сімдесят чотири гривні, кондиціонери. Кондиціонери для прання, квітуча черешня, торгової марки Сілан. Це в них якась ароматизована серія, вийшла сто п'ятдесят чотири гривні п'ятсот сорок мілілітрів. Гранули Клеокс для прання ароматизовані двісті сорок дев'ять гривень, триста шістдесят грамів. Дуже, до речі, хороший відбілювач Доктор Бекмен шістдесят чотири гривні. Серветки для відновлення білої тканини двісті двадцять чотири гривні. Кондиціонер торгової марки Фрош, так, сто, збован такий сто тридцять дев'ять гривень, це якісь плюс гранули, немає цього в наявності, що воно таке. І сто тридцять дев'ять гривень змінна упаковка за один літр. Гель для прання Персіл дев'ятсот дев'яносто мілілітрів триста чотирнадцять гривень. Мішечки для прання тридцять на сорок шістдесят гривень і чотирнадцять на вісімнадцять шістдесят шість гривень. Кульки для унітазу Брев шістдесят п'ять гривень ароматизовані по одній. Так, якщо брати з кольором сто шістдесят дев'ять гривень за три і за чотири блока двісті чотирнадцять гривень, по дев'яносто дев'ять гривень ось такі. До речі, вони аромату не дають, але їх надовго вистачає. The Pink Staff для миття ванної кімнати. Спрей непоганий, добре пахне. З якимись там суперсильними забрудненнями я сумніваюся, що справиться, а для такого підтримуючого прибирання нормально. Фрош, мені не зайшли аромати, ці вони типу натуральні. Так, лимон і малиновий оцет сто сімдесят чотири гривні. Шантеклєр для миття ванної кімнати піна сто п'ятдесят дев'ять гривень відбілююча. Для миття нержавіючої, е, техніки, ну, ви зрозуміли, сантехніки із скла сто шістдесят дев'ять і класичний Шантеклєр сто п'ятдесят дев'ять гривень. Торгова марка Galax, догляд за меблями п'ятдесят чотири гривні, щось нове раніше такого не бачила. Також ось такий, е, спрей для миття вікон сто двадцять чотири гривні, Лібреверт, досить хороша торгова марка, все, що від неї беру, все подобається. Гелі для миття посуду торгової марки Frosch, алоe vera сто дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів, і лайм вісімдесят дві гривні, провітамін сто чотирнадцять. Я не думаю, що вони якось відрізняються. Я думаю, що це просто за аромат. Можливо, напишіть відгуки. Якась нова торгова марка, італійська, так, двісті сорок дев'ять гривень за один літр з дозатором. Вологий корм Фелікс п'ятнадцять гривень. Ватні диски п'ятдесят сім гривень, ось такий Клінік, потрібно дивитися, чи прошиті, чи не прошиті. До речі, не прошиті. Потім ось такий Клінік, вони вже прошиті, сорок п'ять гривень за вісімдесят штук. А це дуже класні, вони великі, шістдесят гривень, п'ятдесят штук, хто знімає макіяж, супер, одного диска вистачає повністю протерти обличчя. І ось такі великі є ще за сорок п'ять гривень, Оле, якась торгова марка, трьохшарові, п'ятдесят штук. Помаранчеві серветки, торгова марка Рута сорок одна гривня, голубі двадцять сім гривень. Паперові рушники сто чотирнадцять гривень, два рушника в упаковці, це щільні, м'якенькі, приємні на дотик. Папір туалетний, Сілпак, також приємний, м'який, трьохшаровий, вісім рулонів, двісті тридцять дев'ять гривень. Подивіться наше попереднє відео з акції, оглядом акції в метро, там дуже хороші ціни зараз на паперові вироби. Містер Пропер з ароматом лимона сто тридцять дев'ять гривень за один літр. Олія соняшникова сімдесят вісім гривень, Premia нерафінована.
І олія повна чаша сімдесят гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів рафінована. чотириста гривень набір контейнерів. Так, що у нас тут? Один контейнер чотири і п'ять літра, три літрових, три шістсот мілілітрів, чотири кругленькі з кришкою, так, двісті п'ятдесят мілілітрів і шість маленьких по сто п'ятдесят мілілітрів. Біла кришка і синя. Дякуємо за ваш перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Хто ще цього не зробив, не зробив, робіть репости наших відео. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!